Доброго дня, любі друзі! Сьогодні двадцять п'яте серпня. Всіх вітаю зі святом, яке було вчора, День Незалежності України. Знаходжусь Полтавська область, село Піщане. З вами знову Сергій Менжуков. Хочу представити вам такий цікавий сорт, як Дапл Данді. Зараз я покажу. Наверно, буду знімати його потрошку, тому що потихеньку вже мурашки визначають самі спілі плоди. І потрошку, мабуть, буду ложити його на дозарювання. Дивіться, плодяки такі зважимо. Грам сто двадцять железно є. Може, ще зірву не всі, а частину зірву. Ну, ось дивлюся, що вони, мабуть, вже їх потрібно зривати. Тому що зараз зірву і покажу вам ще один сорт. Хоча не буду вам довго томити. Покажу ще один сорт під назвою Кримсон Гло. Бомбезний сорт. Дуже смачний, я вже його пробував, смакував. Сорт диплоїдної сливи з гарною загрузкою, з гарним смаком. Ну, я думаю, розріжу і покажу вам. Зараз я попробую підняти. Он, ёлки, отломалось. Нічого. Зараз я ось зірву плоди, плодяки. Це в мене прививка в одному дереві, на одному дереві. Покажу, що всередині для порівняння. Зараз зірву і зробимо порівняння. А зараз даже навіть ще не так. Ще я вам покажу ще один сорт, дуже цікавий. Я думаю, що багато з вас вже узнало, що це за сорт. Сорт під назвою То-Че -Сан. Хтось питав, а це таке велике, великі плоди тільки він один? Ні, це ось такі ось плодяки висять, їх дуже багато. І він тут не один. Зараз я зірву, покажу вам, щоб ви не казали, що це ось ще один плод. І дивіться, він може бути як сердечком витягнутий, так і круглий. На одному і тому самому дереві вони можуть бути різні. Ну, ось так ось вони висять. Як ми бачимо, як грона винограду. Дуже гарний сорт, з гарною загрузкою, з гарним смаком. Я думаю, що достойний сорт, щоб бути в колекції кожного садовода, який ганяється за дуже гарними плодяками.
Ну, зараз вернуся до Дапл Данді, де всього ост- остального, і покажу, що внутрі. Ось для порівняння плодів взяв яйця. Ну, дивіться. Ось слива, ось Плуот, ось Кримсон Гло. Ну, то есть яйця по розміру, скажімо так, теряються. Тому що дуже достойний сорт, сорта. Зараз я по- е, зважу. Так. ноль. Ну, беремо То-Че-Сан середню. сто шість. Беремо другу. сто тринадцять. Це при тій загрузці. Беремо Дапл Данді. сто сорок два грами. Беремо Кримсон Гло сто шістнадцять. Візьмемо другу. сто двадцять два грами. Ну і зараз розріжемо. Я розріжу, що всередині цих всіх плодів.